Шахеди літали, гуло тут. Як вибухнуло, я взагалі я стояла, я отак аж підскочила. <laughs> От. Двері відкрились у мене там.
Так Марія Волошина згадує ранок дев'ятнадцятого серпня, коли Ніжин атакували російські безпілотники. Місцева жителька Ніна згадує, як почула, що на території сортодослідної станції пролунав вибух.
І бачимо, летить дрон на нас. Ми так полякалися страшне. Коли він нас минув і зразу ж за нами на станції там вибухнув.
Як повідомив Суспільному міський голова Ніжина Олександр Кодола, від вибуху Б П Л А на території станції загинув сорокап'ятирічний чоловік.
Скора приїхала, і М Ч С, усе приїхало. Ну, вже поздно було, тому що йому попало в голову. Ну, дуже-дуже хороший хлопець був. Не хлопець, у його сім'я, все хорошо. Дуже-дуже людина була хороша.
За словами Олександра Кодоли, загалом на території міста зафіксували три вибухи.
Були пошкоджені об'єкти енергетики на території Ніжинщини і Чернігівщини, зокрема. І наразі половина міста залишається без електропостачання. Об'єкти водоканалу працюють на генераторах. Так само багато установ, зокрема міська лікарня працює на генераторах. Ми сподіваємося, що в найближчий час енергетики Укренерго відновлять електропостачання.
Наталія Куліш розповідає, коли повернулася з роботи, вдома не було ні води, ні електрики.
І я дуже переживаю, що дадуть напругу велику, у мене електрика вся, ну, зіпсується.
У міській раді містян закликали зробити необхідні запаси води.
Ну, сусіди набирали воду, всім об'явили. У мене колодязь воно свій. І вода, ну, там сам налита постійно, у мене я з водою постійно.
Олександра Мілашевська, Анна Авраменко, Суспільне, Новини, Чернігів.